Демократія вже не є просто сама по собі самоціллю, вона має мислитися як засіб, та? Засіб для реалізації якихось завдань, інтересів, збереження якихось прав, про що люди й домовляються в ході демократії, бо загалом демократія – це процедура про те, як дізнаються, власне кажучи, нашу думку як громадян про бажаний стан в країні або про політика, якому ми довіряємо. Про ідеологію майбутнього казати дуже важко, тому що, скоріш за все, це буде доволі мозаїчні історії, різні, яких буде дуже багато. Бо знижується цілісність сприйняття через кліпове мислення, але так чи інакше, дійсно, мета-ідеології, мета-наративи, до яких будуть реферувати ці маленькі ідеологеми, які ми будемо переключати в стрічці новин одна за одною, вони все одно будуть мати значення, принаймні для людей, які будуть працювати в цій сфері і розуміти світ цілісніше. І, в принципі, до цього я вас закликаю, цікавитись цими речами, не тому, що вони дадуть вам знання, що буде завтра, а тому, що від цього ви будете розуміти світ більш цілісно, і багато речей заграють для вас зовсім іншими барвами, ви станете розуміти насправді, що відбувається в світі, навіть не тільки потім, завтра, а ви будете розуміти, що відбувається взагалі.